Добрий день! Вирішив я зняти ще одне відео, а саме про зйомник підшипника, яким я користувався в попередньому відео, де знімав підшипник на ланосі на вторичному валу передній, він, який стоїть в корпусі в глухому місці. Тобто звичайним зйомником не зняти його. Для цього я вирішив зробити такого плану зйомник. Ну, це зубчата рейка, але це не принципово, може бути і звичайний квадрат. 20 на 20 у мене в даному випадку рейка. Оці всі зуби, як я казав в попередньому відео, вони не потрібні. Потрібен буде тільки оцей нижній, щоб зачепитися за кромку підшипника. Отак підшипник стоїть в корпусі, і за оцю кромочку зачепитися самим знімачом. Вуха я приварив на відстані 60 мм, а різьбу нарізав на відстані 30 мм. Тобто, щоб можна було тут маневрувати ключами, я трошки вище підняв. Тобто тут ріжеться в одній частині різьба, а в друга вона насквозь просверлиться під восьмий болт. І ви так же само розжимаєте, і він компенсує розміри. Ну, отак. Сам принцип роботи можна подивитися в попередньому відео. Дякую за увагу.